Що маємо знати про зустріч Трампа та Путіна на Алясці? Бо крім цього, ви, ви чуєте, да, що робиться? А, є факти, є конкретика якась і є дезінформація. А, поговоримо про факти. На сьогоднішній день а, п- паралельно а, зустрічам росіяни намагаються захопити е, ще більше нашої території. Був прорив, всі про це чули, так? А, Добропілля, Дружківка, е, напрямок Покровська, п'ятдесят п'ята бригада окупантів прорвалася там, одні кажуть на десять-одинадцять кілометрів, вони кажуть тринадцять, ну, неважливо. А по факту е, туди зайшли е, перший корпус Нацгвардії Азов. Вони обрізали зараз відступ окупантам, знищили достатньо е, живої сили і техніки, взяли в полон багато. Ну і на сьогоднішній день, я так розумію, будуть розбирати там по запчастям, хто залишився. Ну, поки на цьому все. Чому я говорю? А, тому що перед цією зустрічю є ось такий факт, що Путін хоче надавити на нас більше, звісно. Ну, десь не вийшло, десь може вийде, десь може ми ще вдаримо до цього часу. Це так. А паралельно а, європейці сьогодні, лідери а, Європи і Зеленський разом а, зустрілися в відео. Зустріч така була організована, закрита, абсолютно закрита, така закрита, як ніколи, а, з Трампом. Тобто Трамп говорив з європейськими лідерами і Зеленським в тому числі по відеозв'язку. Але, знову ж таки, це я вам про фейки, про те все, що дезінформація. Правду вам ніхто не скаже, тому що та, таких закритих місць у світі дуже мало, де нема жодного зв'язку, можливостей підслухати, можливостей взяти якусь конкретну інформацію, то все закрите повністю. І звісно, що про що вони там говорили, до чого вони договорились, ми не знаємо. Те, що нам винесли, ну це для нас такий вкид. Хочете вірте, хочете ні. Тому я б все це не вірив, а чекав, коли буде конкретно зустріч. І по факту ми можемо вже почути, про що буде говорити Трамп, Путін. І тоді, можливо, щось побачити. Тоді можливо. Це буде вже завтра. Це недовго нам залишилося чекати.